Мешканці вулиці Гущанської, що у Луцьку, скаржаться на стихійне звалище автомобільних шин поруч з їхніми будинками.
Всі хочуть, щоб діти дихали свіжим повітрям, а просто викинути під будинки – це вже дуже перебор.
На центральних вулицях Луцька працівники комунальних служб садять квіти на клумбах та зрізають сухі гілля з дерев.
Як то кажуть, сади квіти, хоч і війна, але квіти сади.
Діти-переселенці розмальовували писанки та знайомилися з традиціями у Волинському краєзнавчому музеї.
Дивись, місяць тебе усміхається. Бачиш, ану усміхнись до свого місяця.
Звалище автомобільних шин біля людських будинків та городів. Мешканці вулиці Гущанської, що на окраїні Луцька, скаржаться, що 2 дні поспіль сюди приїздять вантажівки та скидають відпрацьовану гуму. Люди підозрюють, що це ті ж самі шини, які муніципальна варта демонтує у луцьких дворах. Будинок Вікторії розташований приблизно за 20 метрів від стихійного звалища автомобільних шин. Гуркіт вантажівок, розповідає жінка, почула вчора в обідню пору.
Якраз водій виходив, відкривав причепа і викидав сміття. Підійшла я, підійшла сусідка, також спиталися, чому ви тут викидаєте. В нас є розпорядження. Сказали, буде 300 тонн сміття, або шин, або сміття, і потім воно викинеться.
На місці, де скинули шини, недіючий блокпост, розповідає голова вуличного комітету Гущанської Володимир Маць. З його слів, на початку повномасштабної війни місцеві шукали для його облаштування шини.
Тоді треба було привозити ці автошини, і якраз би нам було тоді в окопи, де ми робили там укриття.
Неподалік від блокпосту на тій же вулиці Гущанській ще одне місце, куди скинули шини, поруч з будинком Катерини Антонівни. Тут, каже жінка, мешкає понад 50 літ.
Вчора привезли. А хто, що, ніхто не знає.
Зі слів Вікторії Славницької, місцеві припускають, що це ті шини, які з луцьких дворів почала демонтувати муніципальна варта. Нагадаємо, Суспільне про це розповідало напередодні.
Ми всі обурилися, бо всіх є діти, всі хочуть, щоб діти дихали свіжим повітрям, а просто викинути під будинки – це вже дуже.
Демонтаж шин у дворах проводив старший інспектор муніципальної варти Сергій Секунда. Він каже, що це не їхні шини. Демонтовану гуму привозять і скидають на полігоні твердих побутових відходів у селі Брище під Луцьком. Каже, тих, хто скидав біля людських обійсть, вже знайшли.
Люди відразу позвонили на гарячу лінію Луцької міської ради, зареєстрували звернення, і наша група швидкого реагування вже за 10 хвилин була на місці, і за 15 вже ми складали адміністративний протокол на водія, який здійснив засмічення території загального користування. Він є працівник Луцькавтодор, і на автомобілі були розпізнавальні знаки.
Зі слів інспектора, автомобільні шини ці привезли із розібраних блокпостів.
Вони не знають, куди вони мають везти ті шини, Вони якби вибрали це місце собі під складування.
Із Гущанської, каже інспектор, шини вони зобов'язані прибрати. Зв'язатися із керівництвом Луцькавтодору Суспільному не вдалося. Секретарка повідомила, що керівництво у від'їзді, сказала звертатися завтра. Керівник полігону твердих побутових відходів Олександр Обштир розповів, що за шинами до них приїздить фірма, яка забирає гуму на подальшу переробку.
Дані шини ми приймаємо на підставі листа від департаменту житлово-комунального господарства. Вони у нас на тимчасовому зберіганні. Далі вони їдуть на утилізацію в Київську область.
Зі слів керівника полігону, двічі на місяць за шинами приїздить фура, яка забирає приблизно 1000 коліс. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку та Луцькій територіальній громаді завершили опалювальний сезон. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради, говорить директор «Луцьктепла» Іван Скорупський. З його слів, це був один із найскладніших сезонів для підприємства через знеструмлення його об'єктів торік у грудні.
Найкоротший, напевно, що в історії всіх опалювальних сезонів, тому що найпізніший початок 3 листопада, і тривав він на 20 днів менше, ніж орієнтовно на 20 днів менше, ніж всі попередні опалювальні сезони. За даний опалювальний сезон ми мали 85 об'єктів ліквідації аварійної ситуації на теплових мережах. Боржники підприємства, тут також є певна константа, це орієнтовно 8-10% від всіх споживачів. Наразі заборгованість споживачів за населення за послуги, які надає підприємство, становить 150 мільйонів гривень.
У порівнянні з минулим роком сума заборгованості зросла орієнтовно на 10-15 мільйонів гривень, сказав Іван Скорупський. Усього «Луцьктепло» обслуговує 55 тисяч споживачів.
Підрозділи 100-ї Волинської бригади територіальної оборони зараз виконують бойові завдання на сході України, розповів Суспільному майор Костянтин Байчук. Каже, за 100 метрів від ворожих позицій бійці розгорнули прапор Волині.
Ми тут, ми на Донбасі, ми маємо можливість підняти во весь рост наш прапор Волині, прапор України, і будемо її захищати. Фух, але бажано за Україну жити, а не помирати. Будемо старатись жити і воювати. Якось так.
Слава Україні!
Героям слава!
Зі слів пресофіцера бригади Сергія Хомінського, українсько-білоруський кордон, який до цього рік охороняла Волинська бригада тероборони, під надійним захистом.
Одночасно з нашим переміщенням ці позиції зайняли підрозділи інших бригад. Немає жодних підстав сумніватися в тому, що вони так само надійно і так само відповідально, власне, виконуватимуть цю роботу. По собі ми лишили справді унікальну систему фортифікаційних споруд, інженерних загороджень, і тому можна сміливо говорити, що північні кордони України в межах Волинської області, власне, під надійним захистом. Але підрозділи нашої бригади зараз виконують бойові завдання за понад 1000 кілометрів від рідного дому на сході України. Це, мабуть, зараз Найгарячіша точка Донеччина, наші батальйони, наші роти, наші взводи, відділення нашої бригади, вони виконують ті завдання, які перед ними поставлені. Це завдання з оборони нашої держави.
У Луцькій громаді стартував новий проєкт «Військовий вишкіл для молоді», розповідає керівник міського молодіжного центру Юрій Семчук. Серед інструкторів – українські та американські військові.
Same thing.
Та сама історія, що ви командуєте п'ятьма людьми або п'ятьма сотнями людей.
Our enemy, Russia, they're not going anywhere.
Наш ворог Росія, він нікуди не дінеться.
Морський піхотинець із США своє ім'я та прізвище не називає. Розповідає, бував в Україні багато разів, тренував військових. Наші воїни, каже, дуже хоробрі. Зараз його завдання – допомагати, навчаючи молодь.
I train the boys. This war is not going to end anytime soon.
Я треную ось цих хлопців. Ця війна невідомо коли закінчиться.
The shooting might stop maybe tomorrow.
Можливо, завтра.
Putin dies tomorrow. So what?
Завтра помре Путін, але вони можуть повернутися через 10-20 років.
They're going to come back in 10 years, in 20 years. Who knows? They're going to come back.
Невідомо. Тому я віддаю весь свій досвід і всі свої знання цій молоді, наступній генерації командирів.
All of my skills, all of my experience, the young soldiers, the next generation of commanders. Nice and easy. There you go. Good. Good.
Перший крок військового вишколу молоді – підготовка інструкторів серед волинських студентів, каже директор департаменту молоді та спорту Луцької міськради Володимир Захожий.
Сьогодні ми розпочали таку серію вишколів. І перший етап – це основне підготувати помічників, тобто інструкторів, які зможуть працювати подалі з дітьми в школі. Потім ми плануємо перейти на студентів університету. Ну і всіх бажаючих тоді, хто захоче з нашої громади пройти такі вишколи.
До майбутніх інструкторів долучилися студенти Волинського національного університету, каже тренер Назарій Шуляк.
Вже є кістяк, дві команди, які ми вже відповідно працюємо, це близько 15 і 14 чоловік. Тобто ті, хто на постійній основі проходять навчання і вже досягли певних успіхів.
Я вирішив стати волонтером і тренером, тому що мені подобається це, і я хочу навчити дітей, щоб вони знали хоча б базу.
Вишкіл відбувається в різних локаціях Луцької тергромади. Точних місць в цілях безпеки, каже керівник міського молодіжного центру Юрій Самчук, не вказують.
Ми хочемо розбудувати свою військову базу, на якій будемо навчати молодь. Тобто два основних заняття. Якщо молодь це цікавить, вона хоче розвиватися далі, тоді вона буде постійно долучатися до наших постійних таких вишколів, які не мають якогось терміну закінчення, тому що військова дисципліна потребує постійного відпрацювання навиків.
Військові вишколи для школярів, каже Юрій Самчук, планують розпочати через 2 тижні. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На центральних вулицях Луцька працівники комунальних служб садять квіти на клумбах, каже майстриня комунального підприємства «Парки і сквери міста Луцька» Алла Можелюк. Розповідає, місто прикрашатимуть білі, блакитні, жовті, червоні, помаранчеві віоли, або, як ще їх у народі називають, братики. Лучанка Оксана говорить, щодня буває на проспекті Волі.
Ці клумбочки, вони ж завжди висаджуються в Луцьку кожної весни.
Веселять душу.
І ну, навряд чи в мене Луцьк може асоціюватися з іншими квітами.
Як то кажуть, сади квіти, хоч і війна, але квіти сади.
Майстриня комунального підприємства Алла Можелюк говорить, візерунки з квітів роблять з національною символікою.
Віола холодостійка, витримує холодні температури, витримує заморозки, сніг. На цьому етапі висаджуємо квітники.
За словами Алли Можелюк, упродовж кількох днів планують висадити 40 тисяч квітів. Роблять це два десятки працівниць комунального підприємства «Парки і сквери». Серед них Людмила Андрощук. Про квіти жінка говорить таке.
Вони як живі істоти, їх теж треба любити, їх треба шанувати, їх треба душею просто їх розуміти. Ми їх поливаємо, висаджуємо їх, і вони просто оживають, душа радується.
Як розповіла Алла Можелюк, згідно із укладеним договором між підприємством і департаментом житлово-комунального господарства міськради для садіння однорічних, дворічних, багаторічних квітів, а також дерев, кущів і догляд за ними упродовж року передбачено 11 мільйонів 650 тисяч гривень. Також у Луцьку на вулицях Шевченка і Чернишевського продовжили зрізувати гілля з дерев. За словами головного спеціаліста відділу департаменту житлово-комунального господарства міськради Анатолія Дорошенка, триває санітарна обрізка сухих гілок і тих, які заважають безпеці дорожнього руху та пішоходам.
Дуже багато є заявок від мешканців міста, від самої комісії, які обстежують, про те, де є такі місця, де потрібно виконати роботи. На жаль, ми за рік не можемо всі ці місця зробити, ці об'єми. От, але поступово ми очищаємо. Бюджетом Луцької міської територіальної громади передбачено на цей рік фінансування в обсязі 4 мільйони 439 тисяч на підрізку гілок дерев.
Анатолій Дорошенко сказав, що зрізане гілля перероблятиметься на місці і підрядник відвезе його в Луцький зоопарк або в Луцьктепло для утилізації. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
19 дітей-переселенців взяли участь у майстер-класі у школі писанкарства «Чарівний писачок», яка діє п'ятий рік при Волинському краєзнавчому музеї, розповіла етнографиня Оксана Мирончук. Восьмирічний Роман із Сєвєродонецька прийшов сюди разом із старшим братом.
І вперше розписую. Це буде як сувенір, чи його можна буде залишити собі і буде чим покрасуватися. Я спочатку малював квіточку, але потім промалював зайчика.
Семирічна Олівія переїхала до Луцька на початку війни із Бучанського району. Каже, писанки розписувати уміє.
Фіолетовий зі синім. Я дуже люблю, коли сонечко жовте і
І я знаю, що дуже подобається мені колір жовтий і червоний, тому я так зробила.
Заняття, говорить етнографиня, тривають годину, навчають учасників двоє працівників музею.
Під час майстер-класу яйце розіб'ється, і ми кажемо, оце вже починаємо грати битки. Ще одну таку передвеликодню, великодню гру. Ми не дуже рекомендуємо брати маленьким дітям писачки, розігріти віск може завдати шкоди, попекти ручки маленькі. Ми тоді замінюємо писачки на воскові олівці.
Відвідувачам майстерки, говорить Оксана Мирончук, спочатку розповідають про великодні традиції Волині, після чого навчають писанкарству.
Домалюємо губки. Дивись, місяць тебе усміхається. Бачиш, ану усміхнись до свого місяця. Ми розказуємо, як це було колись. В кожному регіоні були якісь свої особливості. Про такі традиційні волинські писанки, про орнаментику, про те, як фарбували яйця, в яких барвниках, з чого виготовляли барвники. Дещо люди можуть своє розповісти. І дуже цікаво, у нас відбувається як такий діалог.
За словами етнографині Світлани Чебирак, у музеї від початку повномасштабної війни для внутрішньо переміщених українців провели багато заходів, аби соціалізувати їх у нашому місті.
Можливість втілити свій творчий потенціал, поспілкуватися з однолітками, це дає дуже багато для людей, які сьогодні в емоційній напрузі.
Як розповіла Оксана Мирончук, майстерку організували у рамках проєкту «Співдія заради дітей». Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.